Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, зараз долучиться до нашого етеру. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні, доброго вечора.
Герой, героям слава, слава З С У.
Е, слава З С У навіки. Е, скажіть, будь ласка, пане Олексію, я просто вже ж з'ясував, що ви от ці, ці дні пробули там от безпосередньо, так, на, на YES, на, на конференції, і оцей режим абсолютної секретності, так, це викликано лише питаннями безпеки, ну, фізичної тих учасників, які там були, так, який, знову ж таки, там рівень їх був, бо частину людей ми бачили, частину ні, чи і, ну, скажімо так, безпеки, ну, я не знаю, інформаційної, так, щоб, не дай Боже, ніхто там не почув того, що там говорилось.
Ні, я, я не думаю, що це про інформаційну безпеку. Я думаю, що радше це про а, фізичну безпеку, тому що дійсно перебували перші особи <clears throat> і не тільки нашої країни.
Угу.
Так, а, був президент Латвії, був прем'єр-міністр Польщі. Причому, що цікаво, що президент Латвії провів обидва дні на конференції. І здавалося б, ну що ж тут такого? А це означає, що він переночував в Києві. Тобто це, мабуть, перший лідер з часів початку повномасштабної фази війни, який не просто приїхав, поїхав, а, а який показав, що я можу тут лишитися, що Київ є якби достатньо, достатньо безпечним.
Угу.
Але поза тим, все-таки, знаєте, заходи безпеки, вони, вони потрібні. І я думаю, що, власне, цим було... Ми теж не знали, ми дізналися навіть про місце проведення до буквально ввечері напередодні. От, і, е, да, було дуже таке чітка вказівка, що нічого не друкувати, не повідомляти ні з конференції, ні про місце, ні про місце проведення, не робити, відпов-, не друкувати відповідно фото, фото і так далі.
Угу.
Так що я думаю, це вик-, це виправдано. Ну і е, щодо інформаційних моментів, ну я б не сказав, що це були такі, знаєте, м, якісь такі секрети озвучені, ну але певні меседжі були і, можливо, не хотіли, не хотіли, а, щоб, не хотіли, щоб ті меседжі зараз йшли в публічний простір, якраз щоб не розкрити якісь наміри, бо відбувався контрнаступ, так, і ми сиділи там на конференції і дивилися, так, ось наче взяли це місто, так, перевірено, не перевірено, не підтверджено, наче зайшли в Ізюм, наче От, можливо, не хотіли, щоб ішла якась інформація, якби коментування того поточних подій.
Угу.
Бо іноді ми знаємо, що контрнаступ, він теж потребує певної тиші, і ми бачили, як цей наступ розгортався. Я думаю, що цей наступ якраз дуже добре показав, як українська сторона, українські військові вміли тримати інформаційну паузу, відволікли увагу на Херсон, де вже протягом кількох місяців всі говорили, що наступ буде саме там, і вдалося ворога, вдалося ворога обдурити. Але що я хотів би додати? Ви, в принципі, в підводці все, всі основні речі розкрили, все показали. А, ну, на конференції йшлося і про ці проблеми, про які, які нас чекають. І насамперед, це було в виступі президента, він говорив про зиму. І він казав, що ці дев'яносто днів підготовки до зими, вони, власне, стануть вирішальними. Тобто не тільки е, зброя, яка має нам іти, і фінансова допомога. Давайте бути чесними, що без фінансової допомоги ми б не отримували зараз і зарплати, пенсії. От, е, це зрозуміло. Без зброї ми не можемо продовжувати, е, продовжувати наш наступ успішний, але енергетичний фронт був особливо виділений президентом. Ну і знову ж таки зрозуміло, тому що Росія буде намагатися саме за рахунок цього і спробувати вплинути на українське суспільство, і спробувати вплинути на наших, на наших союзників. Так? Тобто, що там буде зима, теж будуть, їм доведеться платити більше, якісь перебої можуть бути, і зіграти тут на розкол. В цьому контексті йшлося і про те, що будуть вибори в Італії дострокові, де очікується, що переможе права центристська коаліція, і не зовсім ясно, наскільки вони будуть дотримуватися санкційного режиму. Ну, будемо сподіватися, що будуть, але там є і люди, які, скажімо так, більш толерантно ставляться до Путіна. Другий момент – це так звані проміжні вибори в Сполучених Штатах.
Угу.
Це буде переобрана повністю Конгрес і буде переобрана третина американського Сенату. На даний момент в, е, в палаці, вибачте, не повністю Конгрес, ну, Конгрес складається з двох палат. В нижній палаті палату представників, зараз більшістю демократів, у Байдена є певний ризик, що можуть прийти, що там можуть отримати республіканці більшість.
Так.
Якщо говорити про, зараз я завершу, про, про Сенат, то там п'ятдесят на п'ятдесят, але оскільки віце-президент за посадою очолює Сенат, то невеличка перевага у демократів.
Для нас якраз дуже важливо, щоб незалежно від результатів цих виборів збереглася двопартійна підтримка України, українська дипломатія і українські і експерти теж працюють над тим. І от, до речі, що сказав президент, насправді і до початку YES, і вже після завершення були такі в обговоренні, лунали такі нотки, з чим був пов'язаний візит Блінкена восьмого числа, несподіваний, так?
Угу. От.
І одне позитивне, що, можливо, він якраз да, говорив, що да, ми даємо вам зброю, українці продовжуйте йти вперед. А можливо, він і питав у нашого керівництва: хлопці, може, давайте буде у нас час уже зупинитися і поговорити з Путіним.
Угу.
Ми достеменно не знаємо. Натяки є різні. Значить, дуже важливо те, що, знову ж таки, є успішний контрнаступ, це перше. І, тобто, Україна на полі бою доводить е, і вчить Захід, як треба спілкуватися з Росією. І другий момент – це те, що ми чули на конференції, бо там виступали і помічник, ну в онлайні виступали, і помічник Байдена з національної безпеки Салліван, і Вікторія Нуланд, заступниця Блінкена, держсекретаря. І достатньо лунала думка про те, що українці, це вам вирішувати, ми продовжуємо, ми продовжуємо вас підтримувати. Тобто це, це дуже важливо, безумовно.
А вам, пане Олексію, не здається, що от ці вкиди про те, що ну там американці пропонують нам перемовини, ну умовно кажучи, що там Штати нас зливають, вони свідомо розганяються от в інформаційному просторі України?
Цілком можливо, цілком можливо.
А ким і з якою метою?
Е, ну, мета теж очевидна. Мета... Е,
Але це ж іде від, від українського боку, так? Тобто це не те, що вкиди якісь е, з боку там московитів.
Ні, це дивіться, ну як працює, як, як воно відбувається в інформаційній війні. Щось вкидають, щось вкидають росіяни, і дехто всередині України починає це бездумно, бездумно обговорювати. Щось раптом починають обговорювати українські блогери, да, які керуються різними мотивами, там, чи політичної популярності, чи особистої амбіції, чи набрати побільше лайків, а потім себе подорожче продати. А росіяни цим можуть користуватися, так?
Можуть. Пане Олексію, ще тоді я...
Тому, я, я, як зараз кажуть, має бути інформаційна гігієна. Має бути інформаційна гігієна, і я даю пораду всім, хто слідкує за новинами, а ми всі слідкуємо, чекаємо добрих новин, але новини не завжди є добрими, на жаль.
Так.
Це війна, не можна перебувати в новинному просторі цілий день.
Бо це психологічно дуже важко витримати. От навіть мені, професійному політологу, професору, це важко витримати. Тому я стараюся новини дивитися, ну якби теж зранку, ввечері підсумки подивилися, да, а потім, щоб голова була все-таки без цього новинного тиску, да, бо це теж важко витримати.
Пане Олексію, ще от ви згадали дуже важливу цю так аспект з того, що обговорювалось на YES, так, зима, енергетична безпека і так далі. І от, оскільки мене не було на цій конференції, так, раніше мені якось вдавалося, а тут я навіть не знав дійсно, що вона буде. І от, е, збираючи по, по таких, знаєте, по дрібках е, інформацію про, про це, натрапив там от видання Forbes Україна. Вони так само от, ну, аналізували все, що було сказано, так, і сказали, що е, їхні співрозмовники, так, в уряді, в офісі президента е, кажуть про те, що ми наступного року розраховуємо від Заходу, від Сполучених Штатів і від Міжнародного валютного фонду отримати десь тридцять п'ять сорок мільярдів доларів підтримки. Але от знову ж таки, як стверджують колеги з Форбса, так, вони кажуть, що от, ну, решта учасників, так, саме ті, від кого залежить виділення цих грошей, були не такими оптимістичними, так, тому що, ну, і інфляція там зростає, так, і, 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 і рахунки так само для їхніх громадян. От питання, пане Олексію, а чи, ну, ем, чи не видихнеться Європа насправді найближчим часом? І от, ну, ті, ті от соціальні, соціальні, економічні, власні їхні проблеми, чи не, ну, не, скажімо так, не, не прискорять оту втому від України, про які росіяни, про яку так само от кричать там з початку повномасштабного вторгнення?
Да, ну, власне, в цьому полягає небезпека, і це говорить про те, що війна продовжується. Вона йде на військовому фронті, вона йде на економічному, на енергетичному, вона йде на інформаційному, на інформаційному фронті. Мета Путіна, та, вона так, як ви це окреслили, мета Путіна – виснажити Україну, залякати Захід, виснажити а, західні суспільства. І він, власне, сподівається, що за рахунок зими йому вдасться якби змінити настрої, настрої, ну, в Європі, зокрема. До речі, я хотів би тут наголосити, що коли е, президента Зеленського запитували про от небезпеку, що деякі після виборів може змінюватися позиція деяких урядів, і він сказав так, що ми будемо звертатися безпосередньо до європейських суспільств, безпосередньо до населення.
Угу. Угу.
Ну і ми бачимо, що е, це, це працює. Та? Оця от якби прямі звернення до парламентарів, прямі звернення до е, громадськості, ну, вони, е, вони працюють, так? Хоча, знову ж таки, ну, Путін, да, у Путіна свій план, у нас свій план, і це важка робота, і треба, і, і треба цю роботу, і треба цю роботу робити. До речі, що я хотів би сказати, от ви показували там спікерів, хто виступає.
Угу.
А, був пречудовий виступ а, міні, міністерки закордонних справ Німеччини Бербок. Так, оце просто, ви знаєте, я, я просто, ну, ледь не закохався, <laughs> так.
Анналени Бербок, так.
Вона настільки була емоційною, настільки і переконливою, і емоційною, її питалися підловити як, як політика, так, що ж ви, німці, закриваєте, значить, атомні електростанції, а натомість ви збільшуєте, випробу, збільшуєте видобуток вугілля, а це шкодить клімату. Що ж це ваша позиція зелених? А вона каже, що ну, це є, власне, плата за, тимчасова плата за нашу відмову від російського газу. Ми змушені це, ми змушені це робити.
Угу.
Але її намагалися підловити, вона виступала наскільки... Ну, зараз уже ці відео, як я розумію, вони вже є на сайті, їх можна подивитися.
Так, так, так.
От для тих, хто говорить, що нас кинуть, німці нас кинуть, подивіться е, виступ фрау Бербок. Надзвичайно. Ой, ви показуєте нашого медика Наталю Залапко, а я сидів поруч, а я сидів поруч з нею.
<laughs> Так.
Ну чого ж ви камеру трошечки, трошечки.
Ну от не встигли, пане Олексію, от так, от не, не схопили ви хвилину своєї слави, но зараз от, я думаю, що ви робите це в нашому ефірі. Пане Олексію, так, а от ви сказали, намагались Анналену Бербок підловити на тих чи інших питаннях, а от президента Зеленського не намагались підловити чи якось розкрутити на тему, словом, як, чи, чи йшла мова про хід реформ в Україні, так, антикорупційної, судової, там інших, загалом там от тих якихось речей, які так само нам важливі, виконання яких для вступу до Євросоюзу, для, ну, там, подальшого вступу. От чи, чи була мова про це? Якщо так, то як оцінюють, власне, люди, які там були, так, от хід реформ в Україні?
Ну, я б сказав так, що е, е, про це згадувалося, про це говорили, але я б сказав такої без е, якоїсь драматизації. Ну, там навіть опозиція поставила пару питань. Були представники від опозиції, тобто були нардепи від е, Європейської солідарності, від «Голосу», від е, «Батьківщини». От, але, е, значить, на загал, скажімо, от не було цієї внутрішньоукраїнської бійки.
Угу.
Тобто про це говорилося, але говорилося про те, що ми робимо, що ми маємо зробити. Ну, президент сказав, е, сказав про те, що він розраховує, що навесні е, почнуться переговори з Європейським Союзом безпосередньо про вступ. Це означає, що мають бути виконані всі ці ну, передумови. Ну, формально Європейський Союз не, не формулював, що це передумови, що це, значить, але, ну, де-факто ми знаємо. Так, і е, ну, ми бачимо тут зрушення, наприклад, що от нарешті призначена, е, призначена голову, голову САП, так, переможця конкурсу, те, що не вдавалося зробити. Комісія не могла зібрати, от не могла вона зібратися, да? Хтось був відсутній, всі хворіли, а як тільки, значить, Євросоюз сказав, ну, хлопці, а без цього не буде кандидатства, і комісія одразу змогла зібратися. Всі очухалися, всі живі, здорові і затвердили переможця.
Ну так.
До чого я веду? Що насправді ми маємо розуміти, ще раз, на конференції оці наші внутрішньополітичні дебати, які а, зараз трохи затихли під час війни, вони не дуже лунали. Але очевидно, що о, західні політики про це пам'ятають, і ми теж маємо розуміти, що о, все одно контроль над владою має бути, що влада розраховує здобути собі якісь додаткові політичні бали і додатковий піар, теж, щоб посилити свої позиції.
сто відсотків. Угу.
А позиція, очевидно, ну, потенційно хоче критикувати владу і є за що, але стримується, так, тому що, тому що воєнний стан. Але я думаю, що мене питали, до речі, мене, мене, до речі, питали а, західні кореспонденти от в кулуарах. Ну, суть питання в тому, ну, коли українці вже почнуть знову сваритися, як вони це вміють робити.
Ой, це
І я пояснював, що це буде після, що це буде після, але після перемоги.
після свят, після свят, пане, пане Олексію, як кажуть в Україні.
Так? Так.
Дякую вам дуже. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку.